Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати, я називаюся отець Юрій Щурко і щиро запрошую вас до роздумів над книгою Псалмів. Сьогодні хочу, щоб ми разом прочитали тридцять четвертий псалом і над ним роздумали. тридцять четвертий псалом є особливий тим, що він є написаний у формі акростиху, тобто кожна наступний рядок починається з чергової літери єврейського алфавіту. Там є окремі нюанси, про які ми згадаємо вже коментуючи цей псалом, а зараз запрошую його прочитати. Цей псалом, передусім, є подячним псалом особи, яка визволена від якихось небезпек, про які ми не знаємо. Він також має ряд інших характеристик, про що згадаємо трохи згодом. Він починається з заголовку, в якому сказано, що це є псалом Давида, коли він удавав божевільного перед Авімелехом, і той прогнав його, і він пішов. А далі починається, властиво, сам текст псалма, який я запрошую нас разом спільно перейти. Благословлю Господа повсякчасно, завжди хвала Його в устах у мене. Душа моя нехай Господом хвалиться, нехай покірні чують те й веселяться. Величайте Господа зо мною, і вознесімо ім'я Його вкупі. Я шукав Господа, і Він почув мене, і звільнив мене від усіх моїх страхів. Гляньте на нього і розвеселіться, обличчя ваше нехай не соромиться. Ось візвав бідолаха, і Господь почув, і врятував його від усіх його напастей. Ангел Господній стоїть на варті навкруг тих, що його бояться, і їх визволяє. Спробуйте й подивіться, який добрий Господь, блаженний, хто до нього прибігає. Бійтеся Господа його святії, бо нема нестачі в тих, що його бояться. Багатії збідніли й голодують, а тим, що Господа шукають, ніякого блага не забракне. Ходіть, мої діти, послухайте мене, остраху Господнього навчу вас. Хто той, що життя любить, що рад бачити дні щасливі? Бережи від зла язик твій і уста твої від слів лукавих. Відступи від зла й чини добро, шукай миру та його тримайся. Очі Господні на праведних, вуха його на їхній заклик. А обличчя Господнє проти злочинців, щоб знищити з землі їхню пам'ять. Візвали праведні, і Господь почув їх, і з усіх скорбот їхніх врятував їх. Близький Господь до тих, у кого розбите серце, прибитих духом Він спасає. Багато в праведника злиднів, але з усіх них Господь його рятує. Він усі його кості зберігає, ані одна з них не зламається.
Злоба грішника його ж убиває, і ті, що ненавидять праведника, зазнають кари. Господь визволяє душу слуг своїх, і хто до нього прибігає, покараний не буде. Очевидно, що псалми є так укладені, що кожен наступний псалом вбирає окремі теми попередніх псалмів. Якщо в попередньому тридцять першому псалмі на початку автор заохочував праведних до прослави Бога, то тут ми в тридцять четвертому псалмі маємо індивідуальний псалом подяки. Тобто там праведні мали прославляти, а тут є, властиво, він сам підносить подяку. Він проголошує, що очі Господні на праведних в шістнадцятому вірші, і ці теми є присутні в тридцять другому псалмі і в тридцять третьому псалмі. Алфавітна структура псалму тридцять четвертого подібна до структури, яку ми вже бачили в двадцять п'ятому псалмі. У двадцять п'ятому псалмі, восьмому вірші ми читали, що добрий Господь і праведний, тому й навчає грішників дороги. А тут у дев'ятому вірші читаємо: «Спробуйте й подивіться, який добрий Господь, блаженний, хто до нього прибігає». Насправді, вказівка на Божу доброту проступає в багатьох псалмах, які в каноні, так, в псалтирі стоять перед тридцять четвертим псалмом. Скажімо, в двадцять шостому псалмі є згадка, що Господь є захисник. В наступному двадцять сьомому знову підкреслено, що Він захищає і веде. У двадцять восьмому сказано, що Господь є скелею притулку. У двадцять дев'ятому вказано на те, що Господь завжди дає почути свій голос. В тридцятому сказано, що Господь зцілює хворих. В тридцять першому, що Він рятує людину від її ворогів. В тридцять другому, що Він прощає гріхи. А в тридцять третьому підкреслено, що Він є Творцем і промислительним Господом, який діє в історії. Отже, всі ці псалми, які передують тридцять четвертому, підкреслюють оцю Божу доброту. Цей тридцять четвертий псалом, так само, як і двадцять п'ятий, є поемою, яка, як я вже сказав, побудована за принципом акростиху, але цей акростих є неповний в цьому псалмі. Якщо кожна наступна строфа в цьому творі починається з наступної літери єврейського алфавіту від алеф до тав, то літера вав, яка є шоста в алфавіті, тут відсутня. А також останній вірш цього псалма виходить поза схему за принципом акростиху, і я, властиво, як ви це будете бачити на відео, чи бачили вже на відео, їх всі ці позначив Літери єврейського алфавіту, хоч в українській <laughs> мові ці рядки починаються з інших, так, але щоб ми розуміли, яка є структура оригінальна. Як я вже сказав, тридцять четвертий псалом є гімном подяки, так само, як і тридцятий псалом, і тридцять другий. І це гімн подяки особи, яка врятована від якоїсь неназваної тут небезпеки, про яку згадується в п'ятому вірші. Проте цей псалом також зараховують і до месіанських псалмів, а дехто вказує на те, що вірші з дев'ятого по двадцять третій містять такі характеристики, які властиві для літератури мудрості, і тому в деяких коментарях цей псалом стоїть серед псалмів мудрості. Чому? Бо тут повчається, яка є дорога життя. Вимоги до структури, структури акростиху є причиною того, що автор створив цю поему без якоїсь спеціальної логіки чи розвитку думки. Тут є, так як часто в приповідках, зібрано дуже багато повчань, і кожна з них є окрема велика тема. І перша частина псалма, зразу після заголовку, так, в українському перекладі вірші з другого по четвертий вірш, містить гімн про слави Господа, після якого слідує подяка за його провіденційну опіку, яку псалмопівець переживав на особистому досвіді, і тому присвячені вірші з п'ятого по одинадцятий. Головна повчальна частина псалма з дванадцятого по двадцять третій вірш містить повчання про те, яке має бути праведне життя та якою є нагорода для, за, за таке праведне життя. А також згадано, яким є покарання для тих, які не хочуть жити в відповідності з Божим законом. Заголовок псалма в першому вірші в українському перекладі відсилає молільника до події, згаданої в першій книзі Самуїла з двадцять першої глави десятого вірша до двадцять другої глави першого вірша. Тут, однак, є певна неясність, оскільки не Авімелех, але Ахіш, філістимлянський цар з Гату, відіслав Давида, коли той удавав із себе божевільного. Можливо, через ту ворожнечу з Авімелехом він тут є згаданий. Є кілька різних пояснень, так, чому згаданий Авімелех, але, кажу, найважливіше, можливо, те, що загально говориться про те, що він мусив також і, і від Саула рятував своє життя, і від Авімелеха рятував своє життя, і автор тут, властиво, десь ці речі зазначує. Загалом є три особи, згадані під цим іменем в Старому Завіті, про це можна собі пам'ятати. Авімелех, цар Герару, у двадцятій главі книги Буття, Авімелех, син Гедеона, Гедеона в книзі Суддів, дев'ятій главі, і Авімелех, як один з варіантів вимови в першій книзі Хронік, вісімнадцятій главі, шістнадцятому вірші, імені Ахімелех, який був сином священника Евіатара, як про це згадано в другій книзі Самуїла, в восьмій главі, в сімнадцятому вірші.
Коли ми читаємо цей псалом, в третьому вірші на означення хвали використано давньоєврейське дієслово «галал», яке означає, так дослівно, гордо хвалити Господа перед іншими. Ця хвала зосереджена передусім на ділах Господа і жодним чином не походить з власної гордості чи пихи псалмопівця. І слово «галилуя», так, «галилуях», так як це є дієслово в наказовому способі, «галилуях», так би хваліте Ягве, тобто хваліте Господа, походить так само від цього кореня. У четвертому вірші автор закликає величати Господа. Вжити тут єврейське дієслово «гадал» означає робити великим, тобто робити великим Господа в розумінні людей. І тому йдеться про важливість усвідомлення і проголошення цій величі Господа. Чому? Тому що досвідчивши, досвідчивши цю велич Божих діл у власному житті, псалмопівець заохоче інших приєднатися з ним до прославлення цієї величі Господа. Однак, попри свою велич, Господь завжди відгукується до тих, які його шукають. Він не є десь там недоступний Господь за хмарами. Він, як ми це дуже чітко бачимо в цьому псалмі, є доступний для тих, які потребують його допомоги. Саме його власна велич полягає в тому, що він відкривається на таких слабких і беззахисних, беззахисних людей, що він їх чує, він виявляє милість тому, хто до нього звертається, так само, як він врятував псалмопівця від всього, що його загрожувало, зокрема від його страхів, як він каже, не тільки від якихось загроз конкретних, але також тут мова в сьогоднішньому контексті може говорити і йти мова про те, що мова йде і про наші страхи. Тому псалмопівець перебуває в радості і відчуває вдоволеність. Вжите у шостому вірші дієслово «нахар» описує стан радісної сатисфакції, яка є відповіддю псалмопівця на Господню доброту. Саме тому псалмопівець переконаний, що той, хто довіряє Господеві, ніколи не буде посоромлений. Тут, до речі, на слово на основі, на, на означення слова «посоромлений» в шостому вірші вжите давньоєврейське дієслово «хапар», дослівно «соромитися». Часто вживається це дієслово для опису наслідків неправильно покладеної довіри. От хтось поклав на когось довіру і був посоромлений. Проте псалмопівець підкреслює, коли мова йде про Господа, тут якраз відбувається все навпаки. Він є гідний довіри і тому гідний похвали, бо коли ми звертаємося до нього, ми ніколи не будемо посоромлені. Про це також говорить святий Павло, коли говорить, що наша надія на Христа ніколи нас не засоромить, послання до Римлян, п'ятій главі. У восьмому вірші цього псалма псалмопівець зображує Господнього ангела у вигляді війська, яке оточує тих, які бояться Господа.
Ангел Господній або ж Ангел Божий, як часто ми це читаємо в Старому Завіті, інколи представлений як відокремлений від Бога, як ми це бачимо в книзі Виходу, а інколи він з'являється як видиме втілення Господа, як от в книзі Суддів. Він служив провідником для ізраїльтян після виходу з Єгипту, воював за Ізраїль, перемагаючи цілі армії, передавав послання таким особам, як Мойсей, Валаам чи Агар. З огляду на всю велич та вірність Господа у дев'ятому вірші псалмопівець потрохи переходить до настанов, властивих для літератури мудрості. Він каже: спробуйте й подивіться, який добрий Господь, блаженний, хто до нього прибігає. Ці слова звучать не як абстрактна богословська істина, а як запрошення до того, щоб пережити зустріч з Господом особисто. Він запрошує до особистої досвіду, до особистої зустрічі. Псалмопівець сам пережив такий досвід і тепер, як учитель, ділиться уроком своєї віри з тими, хто готовий слухати. Пам'ятаєте, як Ісус часто говорив, хто має вуха слухати, хай слухає. Отже, щоб слухати Божу мудрість, Боже повеління, потрібно бути готовим, потрібно прагнути цього, потрібно дорости до того, потрібно бути, що так скажу, рецептивним на цю Божу благодать, здатним її приймати. Псалмопівець хоче донести своїм слухачам, що ті, які справді бояться Господа, живуть цілісно, тобто ставлять Бога на перше місце посеред всієї активності свого життя, вони завжди знаходять Божу опіку та Його благословення. Псалмопівець наголошує, що Господь чує крики праведників, тоді як сильні цього світу втрачають свою могутність перед Божою справедливістю в кінцевому рахунку. Особливо Бог дбає про нужденних, про тих, чиї серця зламані і дух зруйнований. Пам'ятаєте, як Ісус каже, що Він гнота тліючого не догасить. Про Ісуса властиво сказано з Ісаї, так? І очеретини надломленої не доломить. І Господь і в Старому, і Новому Завіті Він стоїть на боці тих, які не мають сили, які є безсилі. Ті ж, які творять зло, понесуть покарання, але ті, які залишаються вірними Богові, будуть щедро винагороджені. Молячись цим псалмом, сьогодні ми можемо почути в ньому голос Божої мудрості Христа. Бо якщо уважно це читати цей псалом, то ми дуже бачимо багато таких відсилань, імпліцитних тем, які присутні тут е, е, також в Євангелії. Ми чуємо голос Христа, який проступає через е, ці, ці вірші. І також ми тут можемо побачити е, певне відсилання на поставу е, Пресвятої Діви Марії, яка також свідчила про Божий спосіб е, діяння в житті людини, і, зокрема, в її особистому житті, як ми про це читаємо В Євангелії від Луки в першій главі з сорок шостого по п'ятдесят п'ятий вірш. Хай Господь дарує нам здатність сприймати Боже Слово, живитися ним, звільнятися від усіх наших страхів, яких так багато оповивають нас у цей час страшної цієї війни, які, яку московити продовжують в Україні. Хай Господь усіх вас береже. Молімося цими псалмами за всіх тих, хто сьогодні переживає якусь кризу, вигорання, спустошення. І ставимо лайк, перепощуємо ці псалми, щоб інші також могли з нього, з тих псалмів користати, заглиблюватися. Я знаю, що це не є просте чтиво, я знаю, що воно вимагає зусилля. Але, знаєте, коли ми навчимося це робити, коли ми вже будемо жити ритмом псалмів, коли ми побачимо, що всі наші богослуження пронизані ними. Для цього подивіться тих десять перших відео, які у списку відтворення, і які показують, як нам відчитувати ті псалми, наші богослуження спільно живуть. Ми тоді зрозуміємо, для чого ми маємо ті антифони, прокімени, причасні, хвалитні, утренню, вечірню, часи. Все це оживе. Хай Господь всіх благословить. Слава Ісусу Христу!